То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розвивається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Бога Шиви про період руйнування старого і творення нового. Це Шива. Я той, хто руйнує, і той, хто творить. Зараз для вас іде саме цей період руйнування старого і творення нового. Руйнуються світи, устої, кордони, руйнуються світогляди, ваші погляди. Відмирають старі догми і поняття, які вам нав'язували багато тисяч років. Зараз вам дуже складно відрізнити, де брехня, а де істина. Тому ми приходимо зараз до вас зі своїми посланнями, щоб допомогти вам у цьому розібратися. Тому я кажу, як і всі попередні вчителі, відкрийте своє серце для прийняття нового. Усе змінилося. Енергія, яка зараз тут переважає на планеті, це енергія Творця, енергія любові. А ваші серця закриті. Ваші програми, які є у вас усередині, не пускають, не дають відкрити ваші серця.
Ваш розум бунтує, але це бунтує не просто розум, це бунтує ваше его. Призивайте мене у своїх щирих намірах очиститися від старих програм, старих догм, старих віджилих мертвих правил, старих релігій. Творець єдиний, і це істина. І Він любить усіх вас, і це істина. Він посилає вам любов, і це істина. І для того, щоб прийняти любов Творця, не потрібно жодних умов. Потрібно тільки відкрити своє серце для цієї любові. Ми зараз до вас значно ближчі, ніж ви думаєте. Ми дивимося, спостерігаємо і завжди приходимо на допомогу. Приходимо на допомогу тоді, коли ви нас призиваєте, коли ви відчуваєте, що вам потрібна наша підтримка і наша допомога, пам'ятайте про це. Але вибір, головний вибір завжди за вами. І тільки ви обираєте залишитися вам у старих енергіях і бути з мертвою душею, чи очиститися від усього віджилого, непотрібного, наносного, від програм, від блоків, що вас стримують, і увійти в новий світ із відкритим серцем і любов'ю Творця. Я можу як зруйнувати, очистити, так і допомогти вам створити нову реальність і увійти в неї. Призивайте мене. Ваш Шива. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа.
У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб поділитися досвідом та обговорити. На нашому YouTube-каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.